Серце стискає в грудях в пошуках твоїх снів. Про місто людей веселих і співучих, і добрих слів, в ратуші леви камінні варту при брамі несуть. Знають вони, що незмінні юні мрії, цвіт буску.
Країна на запах примандрувала до Львова. Будемо вгадувати аромати і нові, і добре знайомі, і трішки призабуті.
Я не знаю.
Ну?
Ну, це знайомі такі аромати. Дошка. Дошка.
Ну.
Ой, і так. Ну, дошка, двері якісь.
<laughs> Дошка двері. Двері відчиняються.
Слухай, це якийсь такий знайомий звідси запах. Знаєш, на що цей запах схожий? Цей запах схожий на в музеї, там, де каміння було.
Музей мінералів.
Ми були в музеї мінералів, так, геології.
Геології. Так, ми були в музеї геології, правильно.
І там був подібний запах.
Ой, тут не побий тут нічого, тут ж експонати.
Ой. Боже, це все. Ага, стоп.
<laughs> Проговорилася.
Експонати. Ну, це музей. Ну, так, музей геології.
Ну, музей чого?
А на що знов ще раз? Що? А у Львові теж є музей геології?
Ну, я думаю, що є, але в тебе асоціації мають бути не з музеєм, в тебе асоціації мають бути з відкритим простором і санаторієм. О!
Тю, ну ти накрутила. Ні, ну це приміщення, це не санаторій.
Де в тебе були асоціації з санаторієм? Згадуй.
В санаторії!
Ні?
<laughs> Ні. Ні. Юль, та ти, я не знаю, це...
Ну, нюхай, ну чим пахне?
Почекай, почекай, почекай. Це пахне... Ні, не нафтою. Пахне якимось мінералом, якоюсь речовиною, санаторієм.
Ну добре, музей вгадала.
Добре.
Нафту вгадала.
Це нафтою пахне в музеї.
Так.
А що це за музей?
А от ти зараз подивишся на експонат і вгадаєш, що це за музей.
Ну, давайте.
А ну, чекай.
Це Львів.
Це Львів.
Це музей.
Ну, ну, Львів ти вгадала, то ж не треба бути геніальним, щоб вгадати.
І я зараз побачу експонат. Ох, ніфіга ж. Ой, вибачте, будь ласка.
<laughs>
Ох, нічого ж собі. А стрьомно трохи. А що це таке?
Ну, а що це схоже?
Ні, ну це схоже на викопну тварину, так? Це носоріг.
Це викопний волохатий носоріг.
Він волохатий?
Він був волохатий, але, на превеликий жаль, йому близько 24 тисяч років. Тому шерсть вже, на жаль, не збереглася.
Ви це знімаєте? Ви це бачите?
А нафтою він пахне з однієї простої причини, тому що знайдений він в нафтовій копальні на Передкарпатті,
Ого.
О, слухай, слухай, далі йде.
в Богородчанському районі, в селі Старуня.
О! А? <laughs> А я казала санаторій.
То це озокерит.
Так.
Це не нафтою пахло. Це а яка є різниця між...
Озокерит – це кристалізована нафта. То різниці в запаху між ними дуже незначна.
Ага. Я зрозуміла.
Ну, ти зрозуміла, чому ми сюди прийшли?
Я зрозуміла, тобто, ні, ну чому ми могли у Львові прийти в різні місця, які не пов'язані з Прикарпаттям, але ти повела, ну, Старуня, привіт, ми знайшли от <laughs> земляка.
<laughs> Ага. Земляка. Ми знайшли земляка отут. Що особливо приємно, нашого носорога тут дуже шанують. І воно й не дивно, адже викопні рештки давніх тварин є в багатьох музеях, але ніде немає експонату, який би так гарно зберігся зі шкірою, кістками і внутрішніми органами.
Такі знахідки є одиничними в цілому світі. Час від часу знаходять таке в вічній мерзлоті на крайній півночі. А для наших широт це є взагалі унікальна річ. І лише завдяки тому, що обидві тварини впали в якісь нафтові пастки, які нафта там в тому регіоні Передкарпатті залягала відкрито, лише завдяки цьому консервації нафтопродуктами вони могли зберегтися до нашого часу.
Ой, добре, що ми тоді в Старуні не провалилися в якусь нафтову пастку, а то могли б теж зберегтися на кілька тисяч років. Але я так розумію, що наш носоріг і мамонт зараз не експонуються, а готуються до реставрації.
Реставрація таких експонатів – процес вартісний, процес складний і процес дуже відповідальний. Оскільки унікальні експонати, ми повинні їх максимально зберегти і укріпити настільки, щоб вони ще довгий час могли експонуватися і бути доступними для огляду відвідувачів нашого музею. Ми завершили роботу над створенням проекту основної експозиції, який нам готували польські колеги, які мають дуже великий досвід. Ми повинні найближчим часом приступити до реставрації і збору кістяка мамонта. Коли ми це зробимо, ми його змонтуємо на новий каркас, приготуємо для нього спеціальний подіум і поставимо його в той великий зал, в якому він буде експонуватися вже якийсь триваліший час. Після цього ми перейдемо до реставрації носорога і теж приготуємо для нього. Для носорога взагалі буде замовлена окрема спеціальна шафа сучасна, очевидно, з кондиціонуванням, з такими умовами, де він дуже довго зможе зберігатися. І лише після цього ми зможемо приступити до решти експозиції і сподіваюся, що десь за Рік-два ми зможемо запросити відвідувачів.
А я сподіваюся, що серед цих відвідувачів буде й наша знімальна група.
А я дивуюся, що раніше ніколи не була в цьому музеї.
Воно й не дивно, адже більше 20 років музей природи був зачинений для відвідувачів. Та й зараз далеко не всі експонати можна оглянути, хоча їх у фондах понад півмільйона.
Ого.
Дуже приємно, що колекції музею постійно поповнюються.
В музеї зберігається дуже багато експонатів, які називаються голотипами. Тобто це експонати, на основі яких були описані нові види. І такі експонати потрапляють в музей кожного року. За останніх 10 років наші працівники відкрили десь порядку 34 нових видів. Це переважно дрібні організми невеликих розмірів, більшість з них з нашої території. Зберігаються унікальні старі колекції птахів, ссавців. Частини з цих видів вже теж не трапляються в нашій фауні. Значна частина знаходиться в Червоній книзі і на межі зникнення.
Для нових експонатів і для музейних старожилів замовили спеціальні шафи. Головна вимога до якості скла. Воно має бути надійним і не спотворювати зображення.
Ой, а в цій шафі вже хтось є.
Але якщо ви знаєте, якщо не знаєте, то я розповім. Зубри до початку ХХ століття в дикій природі вимерли. Їх просто винищили. І в 1916 році всіх зубрів, які залишилися в зоопарку, їх назбиралося в зоопарках, їх назбиралося близько 60 штук. Їх почали схрещувати, звезли в одне місце, почали схрещувати, туди домішували кров кавказького зубра. І таким чином популяцію цього виду вдалося врятувати. Але це вже не є той чистокровний зубр сьогодні, які ходять по наших теренах. Цей зубр з 1876 року, тобто це чистокровний, справжній, генетично чистий європейський зубр. І для того, щоб його отримати в свою колекцію, Дідушицький продав село з людьми, землями, будівлями.
Капець.
І лише так він зміг отримати цей експонат.
Насправді, постать засновника музею графа Дідушицького справді легендарна. Він був членом різних наукових товариств світу, неодноразово представляв Галичину на світових господарських виставках, зокрема у Відні та Парижі. В середині 19 століття граф придбав велику кам'яницю на вулиці Театральній у Львові та переніс туди свої колекції. І таким чином заснував музей, який був найбагатшою інституцією серед подібних у Східній Європі і унікальним прикладом цілісного образу природи, геології та фольклору Галичини. Зараз усе в музеї нагадує про свого засновника навіть ось цей ліфт, яким користувався граф. Зараз він один з найстаріших у світі, але його досі можна використовувати.
А оці експонати виглядають дуже сучасними. І тут стільки цікавого для дітей. І не тільки для дітей.
Одна з робочих назв цієї виставки «Універсальний солдат».
І богомол, оця комаха велика, яка перед нами стоїть, це таке втілення універсального солдата. Це хижа комаха, яка живиться іншими, це та самка, яка вбиває свого самця під час парування, після парування. Він взагалі чудово пристосований до існування в природі.
Мистецтво виживання – це експозиція, яка розповідає відвідувачам, чому риби не тонуть у воді, навіщо бобрам зуби, чому дикі поросята смугасті, а кабани ні. І ще багато-багато цікавого. Державний природничий музей Національної академії наук – це дуже серйозна наукова установа, яка, попри це, є також місцем чудового сімейного відпочинку. А ми, натхненні побаченим і окрилені новими знаннями, повертаємося на галасливі вулички Львова.
Ой, слухай, якщо б навіть ти не сказала, що ми їдемо до Львова, то я з бруківки і з цього дощу зрозуміла б, що ми у Львові.
З дощу навіть більше, ніж з бруківки, тому...
Так, так.
І
Що?
я знаю, в цьому місці є цікаві запахи.
В якому цьому місці?
Оригінальні. Ну, от тут.
Чи там далі?
Ну, не скажу, ну тут близько і цікаві запахи.
І що, зав'язувати очі? Будеш вести?
Так, давай, давай.
Ну, давай.
Зав'язуй.
Тримай, тримай.
Ай.
Чекай, але будеш мене, чуєш? Будеш мені казати, бо я боюся.
Та я завжди кажу, йдемо.
Ай, мамочки.
Так, ай, йдемо, ай, йдемо.
Ой, мамо.
Ой-ой-ой. Так, тук-тук-тук догори.
Тики-тики-тик. Та я зрозуміла вже.
О.
Ага.
Чекай.
То тут зразу цей під'їзд, що я бачила, так?
Йдемо, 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 йдемо. Ще один сходинку.
Ой, йолки, ти не могла нижче якісь знайти сходинки.
Ой-ой-ой, ще один. Ще. Це ж Львів. Йдемо.
Так, чик-чик-чик-чик.
Так. Зараз нас чекає випробовування. Будемо підніматися.
Так, ну це.
<laughs>
Але ти знаєш, я привикла трошки. Ми зайшли в під'їзд у Львові і запах.
Так, під'їзд у Львові, зараз починаються львівські сходи.
Так, але запах якийсь не такий, як я звикла у Львові в під'їзді відчувати, знаєш?
Так, сходинка. Ой, які ж ти запахи у Львові в під'їзді відчуваєш?
Але чесно сказати, котами і дзигарами.
<laughs> Я здогадалася все.
А тут пахне гарно, але знаєш, як тут пахне?
Краще ми тут котами, так.
Тут пахне як в пивниці. Як в пивниці, ну, в сільській пивниці, там, де картопля, буряк.
Дивися, ми до гори піднімаємося, вона каже, вниз. Вниз у тебе по сходах вниз, а ми до гори.
Так от, власне, логіки якось я не відчувала.
Ага.
Але тут реально пахне. Ну, але сходи. Чекай, а куди ти мене ведеш? Пахнуть овочі.
<laughs> Ти пахньовичі, ми йдемо до гори.
Дуже виразно пахнуть овочі. Я не уявляю, куди ми можемо йти.
Угу. Ха-ха-ха-ха-ха.
А чекай, магазин будь-який, це все одно би було внизу.
Обережно. Угу.
Склад.
Склад. Склад на горі.
Склад на горі з овочами, мішки тягати. Я не розумію.
<laughs> І ліфту нема. Це ми не в музеї, де граф Дідушинський зробив ліфт. Тут нам треба йти пішки.
Ой-ой-ой.
Так.
То ще далеко, Юля? Далеко.
Останній підйом давай. Раз.
Юля, а що я маю відгадати?
Два. Ну, що ти вгадала вже?
Ну я ж відгадала, що пахне овочами, і ти мене не переконаєш, що це не так.
Ну.
То ж овочі.
Ну, овочі. І що тут?
Ну, а і що я маю вгадати?
Якщо тут не магазин, не склад, Ну, хоча склад, ну.
Склад овочів чомусь на пол.
От ще.
Ну почекай, оренда то така штука, вона цікава, десь
<laughs> Десь склад під дахом.
ні, ну дивіться, десь в пивниці, десь на стриху. А до речі, стоп, стоп, стоп.
Овочі, які живуть на даху.
А на стриху, наприклад, якби, але що зараз не літо, що там сушити на стриху? Якщо б це було на стриху і там щось сушили.
А ну, піднімайся ще. От скажи мені.
Але то би яблуками пахло, якимись грушками, а не...
От, дивися, така загадка. От у Львові є майстерня шоколаду, там, майстерня карамелі.
Так. Так, ну і...
Ну, а оці запахи з тебе з чим асоціюються? З майстернею чого?
Не знаю, ну та овочі.
Овочі, ну, нюхай овочі.
Майстерня. Що зварити з овочів? Що зварити з овочів можна борщ.
Так. О, а тут майстерня борщу.
Як майстерня борщу?
<laughs> Отак. Йдемо далі.
Ну, йдемо далі тоді. Але може ти мені очі розв'яжеш? Ну, якщо так, ти сказала майстерня борщу, я вже далі нічого не відгадаю. Та не розв'язую, я таку суну собі.
Ну, от, львівський під'їзд.
О! Ну, типовий львівський під'їзд, слухай, абсолютно.
Звичайний. Звичайний. А тут типові, типові речі.
А то... Ну, таке от я так собі це уявляла, отак воно і виглядає. Мішки з картоплею, мішки з буряками.
Мабуть, говорячи про майстерню борщу, я сильно спростила ситуацію, адже за цими дверима готують не тільки борщ, але й ліниві голубці, вітамінні коктейлі, а ще розфасовують карпатські чаї.
О, так, карпатськими травами тут найбільше чути.
Загалом усе тут роблять своїми руками, за оригінальними рецептами, з любов'ю і вдячністю. Handmade по-львівськи – це вже повноцінна волонтерська фабрика, яка працює в крихітній однокімнатній квартирі у центрі Львова. І хоча тут дуже тісно, але робота кипить постійно, і щодня волонтери везуть в зону АТО сотні і сотні смачних та поживних домашніх гостинців.
Це сотні кілограм овочів, це чаї, це каші, це енергетичні суміші, це квашена капуста, бурачки по-корейськи, морква по-корейськи, сало. Одним словом, шалений репертуар, хотів сказати, як це називається?
Меню. Шалене меню.
Шалене меню, шалене меню. Так.
Шалене меню постійно вдосконалюють. Завдяки кулінарному рецепту галицьких газдинь сушені фрукти та овочі не втрачають ані смаку, ані користі.
Раніше не робили бурачків по-корейськи, бурячки по-корейськи, от нове почали робити. Ну, але зараз вже тепло, то багато не зробиш, бо воно скисає. Значить, відповідно, знову ж таки, от каші, борщі, зубки по-львівськи, 4 різних види. Люди роблять вареники. От позавчора відправили 3000 вареників. <laughs> Уявляєте, 3000 вареників.
Важко уявити, скільки це відер було.
Це звідси доси все було заставлено, отак от все було заставлено варениками. Зі смальцем, з цибулькою, вареників, як Бог приказав. Хай їдять тільки, щоб здорові були і цілі були, а все решта. Ми тут справимося. Тим більше, що є така прекрасна молодь, яка приходить І допомагає. Бачите, дівчата прийшли, стоять, пакують, пакують, пакують. Молодці.
Дівчата – це студентки Поліна та Вікторія. Вони лише другий день у Львові, однак вийшли попрацювати на волонтерській кухні.
Ну, ти ніби допомагаєш, ніби як вдома на кухні, тобто ти чистиш картоплю або там складаєш чай, але ти розумієш, що за цим стоїть дещо більше. Тобто ти не просто допомагаєш мамі, а ну, ти допомагаєш віртуальним людям, котрих ти не бачиш, ти з ними не знайомий, але щось корисне ти робиш.
Я надихаюся особисто тим, що люди тут на чистому ентузіазмі щоранку сюди приходять протягом 2 років, і вони то просто роблять, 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 бо вони знають ідею, ну, вони знають ціль, в них є ідея, і вони просто всього себе викладають заради цього.
Угу.
І я така: боже, а що для цього роблю я? Окей, буду хоч щось, як я можу допомагати, то я буду робити.
Щодня їжу бійцям АТО готують 15-20 добровільних помічників. Свої руки та час пропонують люди різних професій, статків, різного віку.
У нас є така пані Марія, старша 78 літ, хоча про жіночий вік не говорять, я відкрию таємницю. Пані Марія, спеціально для вас кажу, приходить, у нас є така пані Надя, вона з діабетом, хвора, з паличкою, приходить. Мало того, що вона сюди приходить і сидить, вона ще додому забирає роботу. А каже, що я не сплю по ночах, во, я чесник буду чистити. <laughs> І сидить, бідака дома чистить чесник, а потім сама сюди його трагає. Старша пані, хвора, хвора, ледве ходить, приходить і сидить, і помагає, помагає, допомагає, допомагає.
Волонтери кажуть, що роботу свою припиняти не збираються до перемоги, хоча й доводиться щодня долати багато труднощів. І тиснява в приміщенні – це хоч і важлива, проте не найбільш нагальна проблема.
Плюс зараз ті проблеми з електроенергією, що нам не дозволяють більше користуватися, ніж 3 кВт, це дуже мало. У нас просто зупиняється цех. Нам потрібні сушки, які висушують. Ми ж всі овочі сушимо. От морква, капуста, петрушка, лимони. Ну, це ж все сухе, це ж все в сухому вигляді відправляється. А сушок нема. А сушок нема. І появляються проблеми великі, бо де сушити? Тут начистили, нарізали, відварили, везти в інше місце на сушку. Ну, тут дуже багато непродуктивно витрачається час. У той час можна було би зробити набагато більше. Є проблеми, чомусь, на жаль, ніхто не спішиться допомогти їх вирішити. Ну і з приміщенням, звичайно, бо ви самі бачите, що тут робиться. А коли от пакуємо ще, тут стоїть, пакує, тут стоїш, напихаєш, там ще щось робить. Одним словом, тут на головах ходимо один в одного. На головах, в прямому смислі слова. Тут ще треба шаткувати, тут пакувати, тут то робити, тут то. І <laughs> нема де розвернутися, нема, ну, катастрофічно не вистачає приміщень. Щось ніхто не дуже спішиться поки що допомагати з приміщенням, що також мене особисто.
Ну, а це приміщення саме, то хтось віддав своє, так?
Так, віддали своє приміщення.
Тобто.
<clears throat> На волонтерських засадах.
Мгм.
Ну, але ніхто, очевидно, не розраховував, що буде така маса людей. Слава Богу, що приходять люди допомагати.
Мгм.
Ну, трошки би, та не трошки, ну, більше приміщення. Тому що нам ж привозять овочі, які ми просто на сходовій клітці тримаємо, що точно є дуже зручно для решти сусідів. Нормальні люди, слава Богу, всі все розуміють, але тим не менш. Десятки мішків з картоплею, з овочами, там, з морквою, буряком, капустою, то все на коридорі тримати, то
Мгм.
з місцем проблеми. З місцем і з електрикою в нас проблеми.
Ой, прикро це чути. Дуже хочеться, щоб наша програма ну хоч трішки допомогла цим дивовижним людям.
Ну, принаймні, ми хоч трішечки розказали про цю унікальну кухню і про чудових людей, які вміють робити дива, і не лише кулінарні.
Знаєш, в мене пропозиція.
Яка?
Виходячи з цього дощу і з того, що ми у Львові. Давай підемо на каву.
О!
То ще не кінець програми, але давай підемо на каву.
<laughs> Ну, і ми ж не могли зробити без кави програму про Львів.
Так?
<laughs> Ну, це ж Львів, куди завгодно.
Куди йдемо?
Тут кава має бути всюди.
Я пропоную сюди.
Ну, йдемо?
Пішли.
Всюди за мною буде блукати в світах чорної кави запах, яким я пропах.
Так. Поїхали.
Нас.
Юля, глянь, хто тут. Це ж керівник пікардійської терції. Ну, ти ж розумієш, ми не можемо втратити таку нагоду.
Добре, добре. Але тут же я мушу вступити тобі місце. Більше спілкуйся. Але, мабуть, таки наша розмова з волонтерами дуже вплинула на Оксану, бо розмову вона почала саме з проекту «Пісні війни».
Мені здається, що один з найрезонансніших десь в медіа творів «Молитва Різдвяна», так, була. Як вона прийшла до вас, ця пісня, яким було знайомство з автором і робота над нею?
Ну, те, що вона була найбільш резонансною, я думаю, що це все-таки заслуга навіть не наша, а все-таки автора Зеника Медюха. І як вона прийшла, Галя, от вона прийшла з самою ідеєю до мене, що хотіла би щось таке зробити, бо пісні народжуються, і пісні, бо це фактично історичні пісні, тому що це пісні про теперішню історію України. І їх треба зберегти і показати якомога більше коло народу. І До людей тими піснями достукатися, що ж, в принципі, відбувається і як хлопці себе відчувають саме там. Не тут, як ми себе відчуваємо, ми думаємо, що там так само, а там зовсім, зовсім інакше життя, зовсім інакше відношення до життя, зовсім інакша цінність життя. Таке відчуття в музикантів, наприклад, воно називається «Твоя пісня».
Ви відчули, що ця пісня?
Коли перший раз почув, я зрозумів, що саме її я хочу робити, тому що вона перше, ляже на колектив, як пісня драматична, а по-друге, навіть зважаючи на те, що навіть з самого початку я її тільки слухав, я знав, що я її не буду робити акапельною зовсім, бо тому що, знаєте, акапельну пісню можна зробити тоді, коли ти її там, скажімо, виносиш, народжуєш її акапельною. А тут, по-перше, вона мала б бути достукатися до всіх, а не тільки поціновувачів акапели чи наших. А по-друге, все-таки треба було передати в першу чергу максимальну ідею Зеника.
Та молитва на Різдво збереже його в АТО. І Оленка зачекалась свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Юлю, це буде нечесно. Говорити про пісні війни і не запросити до розмови засновницю проекту Галину Гузьо. Я мушу їй зателефонувати, якщо ми вже у Львові.
Ну, тоді треба кликати на каву і когось із військових, які брали в ньому участь.
Ну, звичайно.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
На початку року вже цього, 17-го, ми записали і презентували сьомий сингл «Пісня «Настане мирний час» у дуеті з військовим льотчиком Сергієм Титаренком і співачкою українкою, яка живе зараз в Америці, Аничкою Чеберенчик. І зараз попереду ще запис практично такої ж кількості пісень, 7, і до жовтня вийде ще 7 синглів, і, відповідно, приблизно 15 пісень мало би увійти в альбом, і до Дня захисника України, до 14 жовтня, ми його плануємо презентувати.
Вже в найближчі місяці ми запишемо пісні у дуетах воїнів-авторів із Віктором Винником, лідером гурту «Мері», із Іваном Леньо, лідером гурту «Козак Систем», із репером Гавриком і ще з кількома артистами я ще веду переговори. У проєкті немає випадкових артистів, немає випадкових людей. Тобто за кожним є історія. Є історія не просто творча і музична, а є історія в контексті проєкту «Пісні війни». Тобто це люди або волонтерять, або, так як, наприклад, гурт «Антитіла», так, Тарас Тополя, він їздить з гуртом своїм дуже багато на схід як волонтер. Пікардійська терція за останні 3 роки об'їздила схід і південь України з концертами 4 рази. Оксана Муха, Павло Табаков, Арсен Мірзоян постійно виступають перед українськими військовими в госпіталях, в військових частинах. Фома тримав варту з гітарою в руках під час Революції Гідності. Тобто в нас практично в проєкті не може бути, в такому проєкті, який має назву «Пісні війни», який фіксує наш час в музичній творчості, в пісенній, віршованій творчості, не може бути інших людей. Тому що якщо будуть інші, їм просто не повірять.
Коли ми зустрілися, мені напрочуд легко було працювати, що з Тарасом, що з Сергієм. От я навіть зараз посміхаюся, я згадую, все настільки було просто, і я зразу зрозумів, що це люди якраз українці, це от патріоти, тому мені так просто з ними. Вони не зірки, вони просто люди, які пишуть історію просто своїми піснями. Хтось війною, хтось вчинками на війні, хтось волонтерить, а хтось пише пісні. І на часі в даному це, мабуть, більш потрібно, ніж боєприпаси, бо боєприпаси армію ми вже маємо, а медіафронт ми програємо росіянам. І треба на медіафронті зробити те саме, що ми зробили на фронті. Доказати не комусь, не всьому світу, а собі, що ми українці, і нам нема чого стидатися, у нас хороша музика, хороша мова, і тому треба писати.
Отак від країни на запах ми плавно перемістилися у формат «Поговоримо про музику».
Та ми записали стільки цікавих розмов, що нам їх вистачить на кілька передач.
А тепер я пропоную спокійно випити кави і помилуватися Львовом, містом, яке дивує.
Містом, де навіть дощ надихає.
Стільки є міст, як в небі звізд, я згадаю цю пісню до слова. Світом блукай, свою долю шукай, хочеш юності, їдь до Львова.